Доброго дня всім! Сьогодні вже дві тисячі двадцять четвертий рік. Вітаю всіх з святками, щоб всі були здорові, всім тихої, тихих днів, тихої ночі і скорішої нашої перемоги і миру на нашій рідній Україні. Сьогодні хочу запропонувати вам гарний автомобіль Renault Megane, дві тисячі чотирнадцятий рік початок експлуатації і дев'ятий місяць дві тисячі тринадцятий рік — це рік випуску автомобіля. Це все, ці всі цифри, які я вам озвучую, вони вказані в техпаспорті, якому я отримав. Автомобіль на мені. Я знімаю і автомобіль на мені, не на фірмі. Ось, е, хочу вам розказати про цей автомобіль. Автомобіль об-, обладнаний один і п'ять дизельним, дизельним, е, двигуном. вісімдесят один кіловат сто десять сил, автомат на автоматі. Автомат переключає дуже, дуже рівненько, спокійно, працює все добре. Машина наворочена, має двозонний клімат-контроль, е, датчики світла, датчики, датчики дождя, круїз-контроль, ам, круїз-контроль, значить, підігрів сидінь, безключовий доступ, зеркала складуються. Ось, зараз вам по салончику покажу. Дивіться, бачите, тут теж все регулюються зеркала, підігрів зеркал. Тут також джойстик є, бачите, автомат, от, навігація, двохзонний клімат-контроль, радіо, от, подлокотничок, підігрів сидінь і так далі. Потолочок чистенький, акуратний, нічого там ніде. Це вмятин, вмятин по машині немає. От. Єдине, що десь якісь, е, трошечки є царапини. А, м, е, я з великим стажем роботи і, знаєте, як на мене, то краще хай буде якась царапінка, чим, чим якась там шпаклівка. Ще раз вам наголошую на тому, що автомобіль абсолютно не мальований, нема жодного подкрасу по автомобілю. Да, є якісь царапинки, на капоті кілька царапиночок таких незначних, і там трошечки з тієї сторони на, на порозі. От, зараз я підійду, вам покажу. Мотор працює дуже рівнесенько, заводиться, заводиться добре. От, салон, салон чистий, на шістнадцяти дисках, на зимній резині, на оригінальних дисках титанових. А от за ці царапинки, які я вам хотів сказати, бачите? Ну так десь черкну, черкнули трошки. При потребі, якщо дуже, знаєте, так буде муляти в очі, скажімо, при зустрічі, якщо людина, у мене були такі випадки, людина приходить, каже, я хочу цей автомобіль, але от я вже побачив, яка вона в оригіналі, але оці моменти підкрасіть, то я, можна це все Е, при зустрічі з вами обговорити, і можна, допустимо, ці всі нюанси можна забрати. Передні, задні парктроніки, не пам'ятаю, чи я вам вже говорив, чи не говорив. Так, що вам ще показати? Пройомчики всі дуже гарні. Сідушки чисті, не просажені, подголовнички. От, підігрів сидінь вже, мабуть, я вам це говорив. От, підйомнички задні, передні, два ключа з креш-карти. Ось, е, безключовий доступ, зрозуміло, не потрібно вам кудись впихати той ключ, собі він собі в сумочці, в карманчику е, десь, і відкриваєте машину і заводите. Головне, щоб у вас ключ був при вас. Так. Е, можливо, я щось ще забув. Давайте я вам під, під капотом ще зараз покажу, бо по бистрячку. По бистрячку. О. Робить рівненько мотор, мені дуже він подобається, як він працює. О, послухайте десь. Рівно, рівно, без всяких нюансів. Бачок чистенький. Ось. Машинка дуже хороша. Я ці мотори дуже добре знаю, тому що багато дуже при-, пригнав таких автомобілів. І дочка моя їздила на таких моторах. На, в неї було дві, два автомобілі, і Renault Clio було, і, і також був Міганчик. Ну, так що мотори ці дуже добрі. От, і, і саме головне, що кузова тут не гниють в реношках. Ну все, якщо я щось забув, будь ласка, телефонуйте, будемо спілкуватися і буду відповідати на ваші питання. До зустрічі, до побачення.